Він такий прям гарненький, у вигляді там левеняток, якихось слоників, жучків, жабок. Взагалі дуже зручно. Давайте перевіримо. Приклеїмо. Там, я так розумію, світиться, що це типу дійсне одразу. 15 секунд і висвічується одразу циферка, яка температура в дитині. Вони багаторазові. Приклеїли дитині, дитині цікаво, дитина не плаче, дивиться на себе в дзеркало і є. Так. Ну, воно, певно, зараз дочекаємося. Так, ось починає з'являтися 37. Перевіряємо. 36,8. Ну, я так розумію, що це достатньо точно. Тобто не 38, не ближче до 38, а ближче до 37. Спосіб дієвий. Купуйте, особливо для діток або для тих, кому важко поміряти там температуру під пахою. Клас? Клас.